Осама бін Ладен – людина, за інформацією про місце знаходження якої уряд США пропонував рекордні 25 мільйонів доларів, відтепер у списку ФБР значиться як загибла. У ніч з неділі на понеділок американський спецпідрозділ знищив терориста номер один у світі під час таємної операції на території Пакистану. Про подію, яку чимало американців чекали майже 10 років, повідомив особисто президент Сполучених Штатів Барак Обама. З подробицями далі Мирослава Гонгадзе.
За 25 хвилин до півночі головні телеканали США перервали мовлення. Барак Обама постав перед американцями з повідомленням, якого Америка очікувала 10 років.
Tonight, I can report to the American people and to the world.
Я можу повідомити американцям та світу.
The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of al-Qaeda, a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children.
Сполучені Штати здійснили операцію, в результаті якої було вбито Осаму бін Ладена, лідера Аль-Каїди та терориста, відповідального за вбивство тисяч невинних чоловіків, жінок та дітей.
За словами президента, ще у серпні минулого року спецслужби повідомили, що вийшли на слід Осами бін Ладена. Як виявилось, останній жив приблизно за 50 кілометрів від столиці Пакистану Ісламабада, у мільйонній садибі з високою огорожею та колючим дротом, без телефонного зв'язку та інтернету. Підготовка операції знешкодження тривала декілька місяців.
Finally, last week, I determined that we had enough intelligence to take action.
Минулого тижня я прийняв рішення, що ми маємо достатньо інформації для здійснення операції.
Відразу після півночі за пакистанським часом близько 40 солдатів спецназу Збройних сил США перетнули кордон Афганістану з Пакистаном на гелікоптерах. Вони спустились на дах садиби на канатах.
After a firefight, they killed Osama bin Laden and took custody of his body.
В результаті бою вони вбили Осаму бін Ладена та заволоділи його тілом.
Експертиза ДНК, проведена з матеріалів, взятих з тіла та порівняна з ДНК сестри, дала позитивний результат. Після цього тіло Бін Ладена похоронили у морі. Президент США та експерти переконані, що терористичні операції Аль-Каїди не завершаться вбивством Бін Ладена, але його знищення стало серйозним ударом по терористах. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.